Привіт! В цьому відео я покажу тобі стратегію трейдингу від А до Я. Розповім тобі всі максимально детально, щоб ти зрозумів, як же заробляти гроші в інтернеті, а саме на трейдингу. В цьому відео я розповім настільки все детально та прозоро, що не зробить тільки лінивий. Тому зараз буду тобі все максимально показувати. Заробляю я на брокері Pocket Option. Обрав я його так, як мені дуже подобається максимально простий інтерфейс для новачків та для профі, те, що тут немає проблем з виводом та виведенням коштів, і те, що всі котировки співпадають з офіціальними реєстрами. Саме по цим причинам я і обрав його. І так, по-перше, коли ви зайдете на цього брокера, у вас буде тип графіку, така ось лінія, некрасива, відразу змінюємо його на свічки та вже бачимо наш звичний графік, який ми десь бачили. І так, що ми робимо відразу після того, як ми зареєструвалися? Спускайся зараз в коментарі, по-перше, там є актуальне посилання на нашого брокера, щоб ви не потрапили ні на які дзеркала, там офіційне посилання. Далі, там нижче є посилання на мій Telegram-канал. Обов'язково відразу переходь туди, для того, щоб побачити нашу безкоштовну стратегію. До речі, в нас зараз розіграш на триста п'ятдесят доларів. Переходь, ти ще встигаєш. Тому, ну, дуже швидко переходь, тому що розіграш у нас вже стартує. В тебе є останній шанс в ньому прийняти участь. Далі, до, до речі, подивіться, яку котлетку вивів, заробив. І так, річ не, річ не про це. Переходимо у закріплене повідомлення та бачимо нашу безкоштовну стратегію. Відразу дивимося ось це відео. Так, воно йде дві хвилини, але ці, ці дві хвилини будуть максимально динамічними та цікавими, тут ви все зрозумієте. Ось це посилання на нашого офіційного брокера, все посилання на сайт, який видає нам сигнали. Ось це мій контакт. Переходимо у друге закріплене повідомлення та тиснемо сюди безкоштовна стратегія від А до Я. Там максимально детально ознайомлюємося з цим е, текстом, тому що тут я прописав все максимально детально. Після того, як ми ось по посиланню або просто не по посиланню зареєструвалися, ось це просто посилання на офіційного брокера, щоб ви не потрапили на дзеркала, і ось сайт нашого інвестінга. І так, що ми робимо далі? Після того, як ми це все зробили, зареєструвалися, закинули кошти, ті, хто не хочуть поки закидувати кошти, переходьте на деморахунок та тренуйтеся. Зараз покажу, показую принцип. Коли ми заходимо вгору і наш графік опиняється вище точки, з якої ми зайшли, ми заробляємо. Якщо ми заходимо вниз і графік нижче нашої точки, з якої ми зайшли, тобто ми предугадали, вгадали, куди в нас піде графік, тоді ми заробляємо. Якщо ми не вгадуємо, тоді ми програємо гроші. І тепер в ход вступає наша стратегія, яка в нас предугадує, куди піде наш графік. Тому зараз тобі буду все показувати. По-перше, обираємо нашу валютну пару без підпису T S, хай це в моєму випадку буде A U D C A D. Переходимо на TradingView або на Investing, всі актуальні посилання будуть в коментарях, та впишемо назву нашої валютної пари. В моєму випадку це A U D C A D. Далі тиснемо огляд інструмента.
Технічний аналіз на інвестингу також само все. Одна хвилина, одна хвилина нам каже покупати. Тому переходимо на нашого брокера та просто тиснемо покупати на одну хвилину. Все. Ось і є наша стратегія, ось і є нашим сайтом, який все аналізує та видає нам дуже впевнений сигнал. Тому дивимось, попереду у нас ще п'ятдесят секунд нашої угоди, поки ми йдемо трошки вниз, але ж нічого страшного тут немає, так як наш TradingView та Investing дуже детально аналізують повністю все. Головне, ознайомлюся зі всіма моїми схемами в Telegram-каналі, вони безкоштовні, щоб ти зразу-, все зрозумів. Давай на про всяк випадок поставлю ще одну колінку, дуже погано я його поставив, але ж навіть при такому поганому коліні, я думав, воно все зайде. Навіщо поставив ось ці п'ятсот доларів? Тому що якщо ось ця угода на двісті п'ятдесят доларів в мене не зайде, я просто перекрився ще раз на п'ятсот доларів, а щоб підстрахувати, то трошки усереднити точку мого входу. Якщо ця угода верхня не заходить, а нижня заходить, ми виходимо ще й у плюс на сто десять доларів та з прибутку триста шістдесят, а відбиваємо ці двісті п'ятдесят. Думаю, ви мене зрозуміли. Якщо навіть ця угода ще зараз не заходить на п'ятсот доларів, ну я дуже таке погане коліно поставив, коліно потрібно було ставити ось там, де в нас графік зараз. Але ж давайте трошки підготуємо, давайте на тисячу двісті доларів буду заходити, якщо буде така о, потреба. Але ж поки ми йдемо дуже впевнено, і, друзі, в принципі, ви бачите, як наше коліно себе відпрацьовує. Навіть а, нам не потрібно зараз готувати наше колінко, але ж давайте будемо також держати на готові, так як в нас ще п'ять секунд, ринок у нас трошки волатильний, але дуже цікавий. Ну, друзі, виходимо в прибуток на сто десять доларів, думаю, ви зрозуміли, як я заробляю. Навіть коли одна угода у нас зачиняється в мінус, ми помножимо по мані менеджменту суму на ікс два та просто перекриваємо її та забираємо минулий збиток та повертаємо минулий збиток та виходимо у плюсик. Відео йде лише п'ять хвилин, але ж за ці п'ять хвилин ви повністю побачили мою схему. Давайте закріпимо результат та переходимо на іншу валютну пару, хай це в нас буде Єврокад, також само інвестінг або ж TradingView, і пишемо назву нашої валютної пари. Також само огляд інструменту, технічний аналіз, вниз, одна хвилина, покупати. І просто заходимо туди, куди скаже нам наш сайт. І, друзі, в принципі, ви самі бачите, TradingView тільки що нам сказав активно покупати, покупати. Повертаємось на брокера, тільки зайшли і наш графік відразу летить догори. Цей сайт максимально ізнутрі аналізує графік та ринок та бачить десь скоплення там-сям. <laughs> Дуже таке пояснення там-сям, якщо чесно, трошки заморився записувати відео. Він повністю, я просто не знаю цих термінологій, він повністю аналізує всі цінні папери та на фоні цього видає нам сигнал на одну хвилину. <laughs> Дуже таке смішно було там-сям, але що я вам хочу сказати, хоч там, хоч сям, але чистий прибуток з цієї угоди в мене буде сто п'ятдесят доларів саме за одну хвилину. Тому що я вам можу сказати, Єврокад, TradingView, Єврокад, одна хвилина покупати, зайшли і бачимо, як наш графік відразу пішов догори. Думаю, коментарі тут зайві.
чотири секунди і ми заробляємо сто п'ятдесят доларів. Все, друзі, наша угода зачиняється, впевнений плюсик, заробив ще сто сорок чотири долари. Тому якось так я працюю, якось так працюють сотні або, мабуть, навіть тисячі моїх підписників, тому що дійсно аудиторія в нас вже дуже велика. Долучайся до нашої безкоштовної команди однодумців, переходь в мій Telegram-канал, там всі актуальні посилання та ось ця вся інформація. Велике дякую тобі за перегляд, побачимось!